Слава Ісусу Марії, вітаю вас, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний день, благословенний день, сонячний день. Трошки вам покажу сонце, хто не бачить сонця, <laughs> хто живе в Європі. Не знаю, як в Україні з сонцем обставини, але тут, слава Богу, є. І сьогодні візьмемо послання, так прийшло мені на думку, та розважити над посланням, яке було 25 грудня до візіонера Якова. Також я його опублікував в дописах та на каналі, де можете прочитати його. А сьогодні суботній день, прекрасний час, коли ми розважаємо над посланнями, так, Мір'яни Солду зазвичай, але якщо так вже сталося, що маємо такий час, щоб розважити над цим посланням. Воно було нещодавне, так? 25 грудня 2025 року. До послання до візіонера Якова. Дорогі діти, сьогодні у цей благодатний день в особливий спосіб закликаю вас до повного віддання Ісусові. Дітоньки, віддайте Йому всі свої рани та болі, своє минуле та майбутнє, і дозвольте Ісусові, щоб запанував у ваших життях. Діти мої, лише з цілковитим відданням Ісус дає себе у ваших життях, а це є найбільшим даром, який можете отримати. Моліться, щоб ви зрозуміли, наскільки ви дорогоцінні для Ісуса і наскільки Він любить вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія говорить сьогодні про віддання, цілковите віддання. Бо знає, що ми щось віддаємо, щось тримаємо, так? І Марія говорить, поки ти не віддаш все, поки ти не віддаш все, не віддашся повністю, ну то, на жаль, будеш мати крихки, крохи зі стола, але не будеш мати хлібу. Це така правда. Ісус потребує тебе всього. Всього. Каже Марія, лише з цілковитим відданням Ісус дає себе у твоє життя. Хочеш, щоб Ісус був в твоєму житті? Ну то цілковите віддання. Не на 10%, не на 99%, а на 100%. Про це говорить Марія. Щоб Ісус не був додатком до твого життя. Прикольна темка, релігія. Раз в тиждень сходити на плиточці постояти 30 на 30.
Моя плиточка 90 років там буду стояти, відстою, і Ісус, дай Боже, щось і спаде. Щось та й з неба випрошу там, впадне якийсь бонус, впадне щось, може ще й до пекла не піду, було б взагалі супер, так? Так наше розуміння <laughs> християнське виглядає. І Марія говорить, так воно не працює, не буде працювати. Ти віддайся повністю, віддайся повністю. Свої мрії, свої плани, своє майбутнє, своє минуле, свої болі, свої страждання, свої рани, все віддай йому. Все йому віддай. Свій напрямок життєвий віддай йому. Свою кар'єру, свої, не знаю, вподобання. Віддай все йому. Все його в руки. Постав його центром, а все інше надай проценти. Роботі своїй надай 10%. І далі там тому, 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 тому. Так? Але Ісуса постав на перше місце. Віддайся йому повністю. Постанови для себе сьогодні, що Він є центром мого життя. Він є центром моєї роботи, моїх рухів, моїх розмов, моїх слів, моїх роздумів. І тоді Він зможе дати себе в твоє життя. Бачите, Марія як говорить, лише з цілковитим відданням Ісус дає себе у твоє життя. А це найбільший дар, який можеш отримати. Чи хочеш отримати сьогодні цей дар? Ми хочемо, всі хочемо отримати дар. Найбільший дар. Хочеш отримати найбільший дар? Ну, то є добра новина. Марія дає інструкцію, як це зробити. У цей благодатний день, сьогоднішній день. В особливий спосіб закликаю тебе до повного віддання Ісусові. Не на словах це сказати, Господи, віддаю все в Твої руки, але мені то, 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 мені там те, мені те, то там треба заробляти, там треба кредити платити, там. І поїхало, і поїхало, поїхало, поїхало. А що віддала Ісусу? А я вже не пам'ятаю, що я там. А, піду в неділю до церкви схожу. Це не цілковите віддання. Це такий щось додаток до мого життя. Церква як додаток до мого життя, а не центр мого життя. Має бути додаток до життя, це чоловік, це дружина, це діти, це кар'єра, це маєтки. Це такі додатки. Але центром є Ісус. Проповідую, проговорю про Нього, говорю завжди про Нього, щоб уже аж люди казали, що нудно з тобою, бо ти про Ісуса постійно говориш. Оце наш рівень, оце рівень християнства. Дитинко, віддай йому свої рани, всі свої рани. Не одну рану, а всі свої рани та болі, своє минуле та майбутнє. І дозволь йому, Ісусу, щоб запанував у твоєму житті. Чи панує сьогодні Ісус в твоєму житті?
Чи в твоєму житті сьогодні панують новини, президенти, не знаю, робота, виживання, здоровко. Здоров'ячко теж може бути божком. Та? Про це добре говорить отець Домінік. Здоровко. Так піклуємо за своє здоровко, що забуваємо, що найважливіше Ісус. Можемо себе поставити найважливішим, в центр. Моє здоров'ячко, моя їжечка, мій обідик, моя вечерячка, мій будиночок. І все-все-все моє, все так файненько, все так добренько. Здоров'ячко, бо тільки до кінця життя було супер взагалі було б. А не буде. <laughs> А не будеш до кінця життя молодою і красивою. Будеш тільки красивою. <laughs> Молодою не завжди. Так? І здоровою, можливо, не завжди. Бо приходить ізнос системи, ізнос тіла. Який так, як знаєте, автомобіль, він не може бути постійно новим. Так і ми не можемо бути постійно новенькі. Тому не треба ідеалізувати це і робити це в центрі свого життя, центром свого життя. Ми тут паломники, ми тут туристи. Хтось турист, хтось паломник. <laughs> І маємо прожити це життя з Богом, ставлячи Його в центр, проживаючи, досліджуючи, пізнаючи, спілкуючись, потім входячи в Його місію, чи не чи Його місію, Його волю. І так жити. Тоді будемо мати найбільший дар, який можемо отримати. Це Ісус, який увійде в моє життя і вже більше не вийде. Бо коли Ісус входить в твоє життя, Він більше вже не виходить. Ти можеш вийти з життя, але Ісус вже не вийде з свого життя. Коли ти віддаєш Йому все, в тебе вже нема плану Б, дороги назад. Так? Бо коли я ще такий напівхристиян, то у мене є там план Б, я можу згіршитися, там то-то, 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 то. А коли я віддав вже все Ісусу, то у мене вже нема плану Б. Вже йду з Ісусом до кінця. Ісус вчить любові, вчить любові, так? Зараз ми розважали на літургіях <clears throat> про те, як Марія та ходила, ця вистава була тут у нас такі живі ясла, де Марія ходила і не мала де народити в Віфлеємі, так? Ну, знаємо цю всю історію, що не було місця, де її народити, але правда, на жаль, не така, що не було місця. Бо досліди досліджувались, і отець Домінік добре це розповідав, і завжди це я собі пам'ятаю, що Марію не хотіли просто брати в готель. Чому? Бо вона була вагітна і мала народити. А коли б народила в цьому готелі, так, в цьому місті, то вони мали очищуватись. Очищувати ту кімнату 8 днів.
Нікого не приймати, мати вбитки. Бо це був рік, коли всі приходили і, уявляєте, то ваше місце стає найкращим паломницьким центром, бо всі йдуть і треба всім десь ночувати, і беруть на одну ніч ночовлі, і ви на цьому заробляєте гроші, і у вас бізнес пішов, ви вже процвітаєте. І тут приходить якась жінка, та, яка може вам бізнес забрати на 8 днів, якщо народить сина. Тому її ніхто не хотів брати. Власне, ця історія має бути такою повною, та? Не то, що не було місця, були черстві серця в людей, які ставили гроші на перше місце, а не любов, не Бога, так? Тут показується, як Божий син не мав місця в серцях людей. Божий син не мав місця в будинку, то, слава Богу, дали сарай. Могли й того не дати, так? Але цього Різдва, щоб задуматися, чи ми маємо в серці місце для Христа, для Його народження. Чи у нас там ялинки, столи, корпоративи, багато різних справ. Чи народився <clears throat> Ісус в твоєму серці? Чи народився десь в сараї, в твоєму сараї? <laughs> То треба запитати це. І це буде, власне, відповідь. Наскільки він в твоєму центрі життя, наскільки в центрі Ісус твого життя, наскільки ти йому дав апартмент. Чи найкраще в своєму серці люкс, чи десь там раз в тиждень на церкву піти, на тацу гривню дати, то, може, і навіть сарай не дав. Тому, дорогі, аналізуємо, ставимо, працюємо, бо це не є в один клік. Я сказав, я віддав. Ні, це віддаєш, віддаєш кожен день, праця, віддаю, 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 віддаю. Боже, хочу, щоб ти був на першому місці, хочу роздумувати з тобою, хочу жити з тобою, хочу думати про тебе, хочу служити тобі, хочу бути твоїм воїном, хочу бути з тобою кожен день. Це віддача, віддача. Коли маю час на відносини з тим, кому служу, з тим, кого хочу бачити на першому місці. То маю часу на нього стільки, скільки на все інше не маю. А не в останню чергу. Може, піду на ту літургію, може, не піду. <laughs> Добре, щасливого Різдва. Вітаю вас всіх з Різдвом, з наступаючим Новим роком. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з сонячного Меджугор'я. Па-па.